Всім привіт! І це мій новий серіал "Мій вчитель монстр". Добре, беріть щось солоденьке. Не буду вас затримувати. І дивіться, беріть чайок, каву там, наприклад, шоколадку якусь, я не знаю, що любите. А що ж, а ми розпочинаємо. Тобто я розпочинаю, я ж сам роблю. О, боже мій. Та ти що? Це звичайний простий день. Я навіть не спізнююсь. Скільки там по годиннику? Угу. І ще 7 хвилин. Встигну. Так. Поки ще до машини мені не можна лізти. Десь була тут машина. Правда, я не знаю. І куди батько її подів. Завжди якась фігня. Пум-пум-пум-пум-пум. 6 хвилин. Все так легко, як я не знаю. Може, пишуть, що вони вже в школі і залишилося лише 6 хвилин. Що це за проблеми від вчора? О, Честер, ти якраз вчасно. Ну, як є. Перший урок у нас сьогодні математика. Добре. Канті. Та боже мій, який Канті? Кест. Що? Тобі не здається, що сьогодні наша вчителька це й дивна? Ні, краще робити, що вона каже. Ну, добре. Ой, що стало щось погано. Я вийду, добре. Добре. О, боже мій, як мені погано. Це капець. Ну, Треба вийти і щось зробити погане. О, чуєш, хтось ломиться в двері. Круто, скажи. Угу, дуже. Чекай но. Так вчителька вийшла. А чому вона ломиться? Не знаю, підемо відкриємо їй двері. Можливо, забула. Стало їй погано, можливо, забула, як відкривати двері. Ну, буває. Я в першому класі забув. А вона вчителька, яка вже тут 2 роки як пробула в цьому класі. Ну, в сьомому то точно. О, боже мій. Залишайтесь на своїх місцях. Біжимо на дах всі. Всі. Я сказав всі. У нас дуже серйозні проблеми. Честер, що в кляту відбувається зараз? Немає часу пояснювати. О, хочу то пригну. Пригай. А, я не буду пригати. Хто сказав пригай? Честер? Що я? Ага, може тебе кинути? Побачиш, як це класно. О боже мій, хтось іде ще. Честер. Що це в біса відбувається? Пам'ятаєш, я тобі казав на уроці, що наша вчителька сьогодні якась дивна. Так. Вона виявилась реально дивною. Так от що ти маєш на увазі. Угу. О боже мій. Зараз я вас всіх тут прикінчу. Тільки чекайте. Треба пригнути на Честера. Що? Діти, поки не пізно, треба звідси тікати. Я офіцер Пончик. Беріть зброю і до справи. А когось треба принести в жертву на низ. Я навіть знаю кого. Якщо мене, то це не рахується. Мене? Ну, якщо ти вже так прям хочеш, то можеш його спускати. Хоч кидати звідси. Йому все одно буде все одно. Йому все одно буде добре. А, ні, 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 ні. Вибачай. Така доля. Ні.
Я не любила так його, але ж не настільки прям. Добре, що сказав офіцер Пончик? Брати зброю і до справи. Нам треба звідси тікати. Так, ми знаємо. Дайте зброю хоча б мені. Тобі одразу, бо ти перший дізнався про це. Ідеально. Тепер всім решта також треба. Добре, у всіх є зброя. Тепер ми можемо тікати до класу. Там, думаю, нас пронесе. Ви так думаєте, але це може бути не так. Ну, добре, йдемо ховатися до класу. Там буде нам безпечніше хоча б чимось. Добре, давайте перевіримо, закриті двері є. Всі на місці є. Добре. Тепер треба тільки спостерігати. Як смачно пахне людям. Людьми, людиною пахне. Піду через школу, можливо, іще знайду. Я на поготові. Пройшло успішно. Вчителька прийшла. Значить, усе добре. Тепер треба тільки бачити, як вона бачить жертву. І тоді ми зможемо втекти в найбезпечніше місце. Дякую офіцеру Пончику за бінокль. Їсть. Можемо тікати. Тоді до роботи, але нам треба тоді додому до тебе. Та ліжко лише одне. Не знаю, чи ми втечемо. Чую ще когось запах. І він іде з того вікна. Побіжу. Я так і знала, що тут щось не так. О, ні, когось тут зараз уб'ють. Біжимо якнайшвидше. Людина позаду. О боже мій, хто знає, це створіння безсмертне. Так. Хто зі мною? Хто зі мною? Офіцер Пончик тільки вам сказав, аби ви йшли зі мною. Так, він сказав, що знає краще місце, це й там більше простору. Добре. Тоді йдемо. Алло. Хтось Іде. Хтось іде, так. Будь ласка, відкрийте. Це офіцер Пончик. Біжіть, біжіть швидше. Я маю розбити скло. Давай. Біжимо звідси. Якнайшвидше. Добре, я останній сідаю. Туру, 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 туру. Будь ласка, вимкни радіо, офіцер Пончик. Добре, добре. Мені здається, ніби хтось на той монстр в нас наверху. Ну, на низу. Не може такого бути. Тобі тільки здається. Ага, ці йолопи навіть не знають, і що я прилипла до їхнього гелікоптера. Добре, ми зупинимося на взагалі в іншому місці. А це капець. У нас і так урагани і торнадо тут. А тут іще щось. Іще якась маячня. Нам еле відбудували нам наш клас. Так, знаю, іще поскладнення. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. І думаю, вам сподобалась ця серія. Ну добре. Всім па-па!